У Житомирі стартував перший всеукраїнський форум виробників теплової енергії.
Захід, який хоче зібрати в такому в колі комунікації виробників центрального теплопостачання, хоче зібрати експертів цієї сфери, громади з метою розвитку там реформ і покращення ситуації в цій галузі, оскільки центральне опалення на сьогоднішній день перебуває в досить нехорошій ситуації.
Під час заходу фахівці обговорили шляхи модернізації центрального теплопостачання.
Ми будемо говорити про когенерацію, ми будемо говорити про теплові насоси, про біопаливо. Ми будемо говорити про те, що сьогодні, вже сьогодні для підприємств, для міст, для громад показує якісь позитивні результати, де є можливість зробити централізоване опалення для цих підприємств більш доходним, більш прибутковим.
Житомир обрали місцем зустрічі не випадково, адже енергетична безпека – пріоритетний напрямок розвитку міста.
Готові працювати і коли у нас буде все добре з електрикою, коли добре з газом, і коли у нас буде дуже погано, ми теж готові працювати. І інше питання, саме, наскільки комфортно будуть сьогодні відчувати мешканці, коли дійсно буде повний блекаут, але місто Житомир сьогодні, враховуючи наявність газопоршневих станцій, наявність генераторів, готове до початку опалювального періоду.
Директор Житомиртеплокомуненерго розповів, провели чимало ремонтних робіт, щоб зробити розподіл тепла якіснішим та зменшити втрати в тепломережах.
Всі засувки були замінені, замінено все насосне обладнання, як підживлювальне, так і сітьове обладнання. У нас одна лише котельня залишилась зі старими насосами. Потім були замінені на пінополіуретанові труби фактично всі магістральні мережі міста. У нас, якщо у нас там втрати були 28%, то стали майже 4-5% фактичні втрати.
Також для покращення енергетичної ситуації міста вдалося реалізувати декілька важливих проєктів.
Разом з Європейським банком, з компанією «Свека», «Саурека», «Ремболь», «Нефка» були реалізовані програми по встановленню ТП, виведення низькоефективних ЦТП з експлуатації, зроблені енергетичні острова. І вже саме потужні проекти – це перехід на диверсифіковані види палива, тобто на альтернативні види палива, на газопоршневі машини, на декілька видів генерації тепла.
За словами фахівця, у планах попереду ще є декілька кроків, щоб зробити місто більш енергоефективним.
Нам залишилося всього ще построїти одну електростанцію, бо у нас вже місця немає, де це будувати. І побудувати завод по спалюванню мусора в місті Житомир. Тоді у нас всі джерела енергії будуть зроблені, і вже далі ми підемо в накопичувальну систему, так як це роблять скандинавські страни.
Тож в рамках форуму фахівці поділилися своїми досягненнями у розвитку централізованого теплопостачання Житомира, адже в умовах війни енергетика – питання, що потребує ефективних шляхів вирішення. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.